Тобі, мабуть, казали, що добрі справи – це для наївних, що в цьому світі виграє той, хто гучніше, красивіше, впевненіше. Але що, як я скажу тобі? Одна проста жінка з Львова, яка щоранку клала пиріжок і каву біля лавки, без камер, без постів, без оплесків, одного дня побачила, як її жест перетворився на парад честі, і дванадцять морських піхотинців у формі з'явилися саме заради неї. Це історія, яка зламає стереотипи, бо не кожна героїня одягає мантію, іноді це фартух із борошном і руки, натерті тістом. Іноді це фраза на клаптику паперу: «Нехай твій день буде спокійним». Вона не шукала подяки. Вона не знала, ким був той чоловік. Але змінила його долю так глибоко, що про це заговорили навіть солдати. У цій історії є біль, є втрати, є мовчання. Але найголовніше, тут є дія, яка не потребувала жодного визнання, щоб стати незабутньою. І якщо ти досі віриш, що тільки великі вчинки мають значення, приготуйся. Бо прямо зараз ти побачиш, як одна булочка і один погляд змінюють не лише життя однієї людини, а цілу громаду. Весілля в самому серці Львова. Зал прикрашений білими трояндами, оркестр грає Моцарта, а гості, одягнені як на королівське прийняття, стримано усміхаються, чекаючи початку церемонії. І тут, просто в розпал обряду наречена, Оксана, скромна пекарка з району Сихів, раптом знімає фату, кидає букет і біжить до людини в лахмітті, яка стояла біля воріт. Всі завмерли. Хтось із гостей схопився за телефон, хтось опустив погляд. А вона просто обійняла його, ніби вперше за роки побачила рідну душу. Але ця історія не про скандал, тому що за кілька хвилин, під урочисте звучання барабанів, на подвір'ї з'являється колона – дванадцять морських піхотинців Збройних сил України в повній парадній формі. Вони вишикувалися в ідеально рівну лінію і віддали честь. Не генералу, не священнику, а саме їй, тій самій Оксані, яка щойно обіймала безхатька. Гості переглянулись. Хтось уже почав розуміти, що став свідком чогось значно глибшого, ніж весілля. І от тут починається найцікавіше. Бо той чоловік, якого всі бачили просто як бідолаху з вулиці, був кимось значно більшим. А Оксана зовсім не випадкова жінка. Щоб зрозуміти, чому ці військові вшанували її, треба повернутися на кілька років назад.
У той час, коли вона просто залишала їжу біля старого парку, не знаючи, кому саме допомагає. Щоранку, ще до сходу сонця, поки вулиці міста лише прокидалися від сну, Оксана клала у свій кошик свіжу булочку з маком, термос із гарячою кавою і маленьку записку з тією самою фразою «Нехай твій день буде спокійним». Вона прямувала до скверу біля трамвайної зупинки, де завжди лежала стара ковдра й картонний ящик. Саме там ночував чоловік, якого вона бачила роками, але жодного разу не заговорила з ним. Його обличчя було знайоме, та ім'я залишалося таємницею. Хтось би сказав, що це марна справа, меданда, мовляв, скільки тих людей на вулицях і хіба одна булочка щось змінить. Але вона не чекала подяк. Її дії були тихим ритуалом надії. У світі, де байдужість стала нормою, Оксана обрала бути винятком, і не тому, що була святою, а тому, що вірила. Навіть один добрий жест має силу змінити бодай один день людини. Її віра не потребувала доказів, вона просто діяла. Було щось дивовижне в тій постійності, бо саме у звичці робити добро без визнання криється справжня велич душі. Вона не знала, хто він, не питала про минуле, не намагалася рятувати. Просто приносила тепло у вигляді хліба, кави і кількох простих слів. І хоча здавалося, що між ними прірва, насправді вже тоді будувався міст, який одного дня здивує всіх. І все почалося з ранкового жесту, який більшість навіть не помічала. На роботі в кондитерській Оксана не раз чула: «Навіщо ти це робиш? Він же алкоголік, викидаєш продукти». Колеги жартували за її спиною, деякі клієнти крутили пальцем біля скроні, мовляв, вона надто м'яка. Але вона не сперечалась, не пояснювала. Просто щоранку продовжувала класти ту саму каву і записку в свій кошик. Бо її віра була не в тому, що світ похвалить, а в тому, що кожна душа заслуговує на шанс. Навіть коли суспільство давно поставило хрест. Те, що інші бачили як марну витрату часу, вона сприймала як свій маленький протест проти черствості. І якщо ти думаєш, що це було легко, то ні. У ті моменти, коли сміх за спиною стає гучнішим за власні думки, потрібна неабияка внутрішня сила. Це не про героїзм. Це про вибір. Щоденний мовчазний вибір бачити в людині людину. І неважливо, чи в тебе є освіта психолога чи вчений ступінь. Кожен може почати з простого – не судити. Приклади таких людей є серед нас. Дідусь, який годує бездомних котів, не чекаючи лайків, студентка, яка залишає бутерброд на лавці біля гуртожитку, або просто людина, яка не відвертає очей, коли бачить біль. Саме такі мовчазні герої нашого часу. І хоча вони рідко потрапляють у новини, іноді саме їхні вчинки стають причиною неймовірних змін. Змін, які починаються з одного слова вдячності, написаного на клаптику паперу.
Одного ранку, коли Оксана, як завжди, поставила пакунок біля лавки, вона побачила щось незвичне. Під термосом з кавою лежав клаптик зошитного паперу, написаний не зовсім рівним почерком. «Дякую, що бачили в мені людину». Її серце тремтіло, а очі наповнились сльозами. Це було вперше за стільки років мовчазної турботи, коли вона отримала знак, що її добро не залишилось у порожнечі. Слова, які прості вголос, набули надзвичайної ваги у тиші скверу. Цей клаптик став для неї важливішим за будь-яку грамоту чи визнання. У той момент вона зрозуміла, що її віра в людяність не була марною. Вона не знала, ким був цей чоловік, що з ним сталося, чому його життя пішло під ухил. Але вона знала одне – він відчував себе живим завдяки простим речам, теплій каві, хрусткому пиріжку і, найголовніше, відсутності осуду. Іноді, друже, саме доброта без умов лікує глибші рани, ніж будь-які ліки. З того дня вона почала помічати зміни. У записках з'являлися малюнки, потім короткі фрази. І хоча вони не обмінювалися словами наживо, між ними вже існував невидимий діалог. Бо іноді мовчазна вдячність найгучніша. І той клаптик паперу став початком нового етапу. Етапу, де обидва, і вона, і він, почали відкриватися трохи більше. Але справжнє потрясіння ще чекало попереду. За два дні до найважливішої події у своєму житті, коли все вже було підготовлено до весілля, сукня, зала, гості, Оксана знайшла у поштовій скриньці простий конверт без зворотної адреси. Всередині кілька слів, написаних чорною ручкою. «У день, коли ти підеш до вівтаря, я прийду, щоб віддати борг. З вдячністю, той, кого ти бачила серцем». Спершу вона подумала, що це помилка, але щось усередині не дало їй викинути листа. Вона зберегла його у своїй Біблії серед сторінок з псалмами. Коли настав день весілля і гості вже сідали на місця, біля входу з'явився незнайомий чоловік. У чистому костюмі, з акуратно підстриженою сивиною, він не вписувався у жоден список запрошених. Люди почали перешіптуватися. Хто це? Друг родини, високопоставлений чиновник. Але коли його погляд зустрівся з поглядом Оксани, вона все зрозуміла. Це був він. Той самий чоловік, який роками ховався у тіні, якого вона годувала мовчки. Але тепер це була інша людина. Гості нічого не розуміли, але повітря в залі стало ніби важчим. Усе завмерло, поки чоловік крок за кроком наближався. Його погляд був глибоким, мов осіннє небо над Карпатами, з відтінком болю і світла одночасно. І ось він став перед нею і вклав у її долоню інший лист.
Цього разу офіційно підписаний, із печаткою. Але ще до того, як вона встигла його розгорнути, двері знову відчинилися. І те, що сталося далі, назавжди змінило хід усього святкування. Коли зал уже заспокоювався після несподіваної появи незнайомця, двері знову розчахнулися. І цього разу в залі з'явилися дванадцять морських піхотинців Зе Се У, усі у парадній формі, з орденами на грудях. Вони підійшли до чоловіка в костюмі, підняли руку в салюті та виголосили в один голос: «Честь сержанту Артему Бровченку!» Тиша була оглушливою. Усі, хто вважав його просто бідолахою, раптом побачили в ньому справжнього воїна, того, хто колись вивів дев'ятьох солдатів із-під обстрілу, ризикуючи власним життям. Але не всі знали, що після тієї місії він втратив усе – дружину, доньку, дім. Його серце не витримало горя, і він зник з радарів військової служби, розчинившись десь між вокзалами і нічними лавками. Ніхто не знав, чи він живий. І саме Оксана, проста пекарка з району, яка ніколи не питала про його минуле, стала єдиним променем тепла в його ізольованому світі. Вона не ставила запитань, просто приносила сніданок. Це був момент, коли всі в залі зрозуміли – великі вчинки не завжди мають гучні фанфари. Іноді справжні герої мовчать, а справжні янголи носять фартух із борошном. І хоча вона ніколи не шукала слави, у той день її ім'я зазвучало у вустах захисників. І з тих пір уже не мало значення, скільки гостей прийшло на весілля чи яка була програма. Бо далі почалося щось більше, ніж просто подія. Почалося відкриття правди, яку не можна було більше приховувати. Коли хвилювання трохи вщухло, до мікрофона вийшов високий чоловік у військовій формі з позолоченими погонами. Це був капітан Левченко, командир морської піхоти. Його голос трохи тремтів, але кожне слово проникало в саме серце. Цей чоловік не лише герой на полі бою, він врятував моє життя. І якби не ця жінка, яка кожного ранку приносила йому каву і слова підтримки, ми б не стояли тут сьогодні. Зал знову завмер. Тиша стала глибшою, ніж будь-який гімн. Левченко розповів, як під час одного з найжорсткіших боїв під Авдіївкою саме Артем витяг його з-під уламків, коли всі вже думали, що він загинув. А коли війна відібрала в Артема все – родину, дім, себе самого, ніхто не зміг повернути йому віру. Ніхто, крім однієї людини. Оксана, не знаючи його історії, щодня повертала йому гідність. Не осудом, не моралями, а теплим пиріжком і кількома словами. «Нехай твій день буде спокійним». Тоді капітан зробив паузу, поглянув у зал і додав: «Ви навіть не уявляєте, як це, коли хтось бачить тебе не як покаліченого солдата, а просто як людину».
Ці слова стали поворотною точкою всього весілля. Всі, хто прийшов заради тортів і фото, раптом стали свідками чогось глибшого. Бо попереду було ще більше. Несподіване прохання, яке змінить не лише цей день, а й ціле життя молодят. У залі панувала тиша, яка була голоснішою за будь-які овації. Люди не знали, чи слід аплодувати, чи плакати. Але коли Артем наблизився до Оксани, встав на одне коліно, не з проханням, а з вдячністю, і мовив: «Чи дозволиш мені провести тебе до вівтаря?» Весь зал підвівся. Марко наречений підійшов і, посміхаючись крізь сльози, взяв Артема за плече. «Це буде честь для нас обох». Те, що відбулося далі, не можна було описати жодною весільною програмою. Це був акт довіри, прийняття і глибокого єднання. Весілля, яке мало бути просто святом двох сердець, стало символом глибшого союзу між поколіннями, між травмами і надією, між втратами і відновленням. Надихнувшись цим моментом, Оксана і Марко наступного тижня заснували проект «Стіл поділу». Вони почали з малого, з вуличної кухні біля старої військової частини. Потім благодійні обіди, психологічна підтримка, простір, де ветерани могли знову відчути себе частиною життя, не пацієнтами, не втраченими, людьми. Цей проект швидко розростався. Люди приносили одяг, лікарі – безкоштовну допомогу, діти – от малюнки з написами «Дякую за мир». Але найбільше дало силу самому Артему, бо вперше за багато років він знову став частиною чогось більшого. Його історія не завершилась біля лавки в сквері. І хоча ніхто не знав, скільки ще він проживе, тепер кожен його ранок починався не з холоду, а з віри. І попереду ще одна несподівана звичка, яка стане символом. Життя Артема почало змінюватися не раптово, а крок за кроком, як людина, що знову вчиться ходити після тривалої темряви. Завдяки підтримці побратимів з військової частини йому допомогли з житлом у гуртожитку для ветеранів, з медичною реабілітацією, а головне – з вірою в себе. Але він не хотів просто брати. Щомісяця він надсилав Оксані листівку. Без зайвих слів лише один рядок. Кожен сніданок – це віддання честі. І з кожною такою листівкою вона плакала. Не від жалю, від глибокої поваги. Тим часом стіл поділу зростав. Почали долучатися волонтери з інших міст – Тернопіль, Івано-Франківськ, Черкаси. Люди приходили не лише по їжу, а за спілкуванням, за шансом не відчувати себе забутими. Діти писали листи, у яких питали в солдатів: «А ви врятували когось?» І ветерани відповідали зі сльозами на очах.
Вперше за довгий час їх слухали не як статистику, а як особистостей. Оксана і Марко створили не просто ініціативу, вони створили простір людяності. Іноді одна звичка, як ранкова кава, може вирости у рух, що змінює долі. Артем не став меценатом, не виголошував промов, але його щомісячна листівка стала символом. Символом того, що навіть з найглибшої ями можна вийти. І кожен сніданок тепер – це не просто їжа. Це нагадування, що на кожну втрату може з'явитися надія. А попереду ще одне відкриття, яке переверне уявлення про справжню доброту. Ми живемо в час, коли добрі вчинки часто стають контентом з хештегами, лайками і підписниками. Але Оксана не шукала слави. Вона не вела блоги, не розповідала про свої сніданки для безхатька в Інстаграм. Вона просто вірила, що добро – це не подія, а спосіб життя. І що найголовніше, вона діяла тоді, коли було легше відвернутись. Це не було про велику філософію, це було про булочку, термос і кілька щирих слів, які раз за разом перекроювали чиюсь тишу. Коли журналісти дізналися про історію Артема і почали писати про героїню з львівської пекарні, вона посміхнулася і сказала: «Я не зробила нічого особливого, просто побачила людину там, де всі бачили порожнечу». Її слова стали цитатою на плакатах волонтерських організацій. Але для Оксани найважливішим було інше, що тепер інші теж почали діяти. Вона запалила не себе, а сірник, від якого зайнялись сотні інших. Ця історія не про винятковість, вона про можливість. Можливість бачити трохи глибше, розуміти трохи ширше, діяти навіть коли ніхто не аплодує. І якщо ви зараз читаєте ці рядки і думаєте, що я можу зробити? Відповідь проста. Почніть з малого. Бо, як показав Артем, іноді чашка кави – це не просто напій, це акт любові. Але перед тим, як завершимо, варто повернутися на початок до одного моменту, який усе змінив. А тепер скажи чесно, скільки разів ти проходив повз того, хто потребував допомоги, думаючи, що це не твоя справа? Скільки разів ти мовчав, коли міг сказати добре слово? Ця історія не просто про Оксану. Це дзеркало, в яке має глянути кожен із нас. Бо в кожному місті є той самий Артем, і в кожному з нас є шанс стати тією людиною, яка подає руку замість того, щоб відвернутись. Що ти можеш зробити вже сьогодні? Купити гарячий обід для того, хто голодний. Залишити добру записку на лавці. Поговорити з тим, хто давно мовчить? Не чекай, поки життя змусить тебе діяти.
Бо справжня зміна починається з тебе. І вона не потребує великого бюджету, лише великого серця. Якщо ця історія торкнулася тебе, не тримай її при собі. Поділися нею, напиши в коментарях, що ти зробиш завтра, щоб змінити чийсь день. І не забудь підписатися на канал і натиснути дзвіночок, бо далі буде ще більше історій, які не просто надихають, а пробуджують.